Так, усім добрий вечір. Е, Сьогодні е, ввечері приїхав з роботи, вирішив зробити, провести один експеримент. Сьогодні купив одну штуку. Е, Ось так вона виглядає. Це такий термометр. Е, Тут п'ятнадцять сантиметрів. Е, Хочу поміряти температуру, яка буде різниця температур зовні і під снігом. Тому що, як ви бачили, я е, вкривав свій виноград е, снігом. Е, Десь е, менше снігу, ось, наприклад, тут трішечки менше, тут е, трішки більше, там взагалі є, що до метра е, висота снігу. Е, От тут приблизно середній рівень, як вкритий мій виноградник. Хочу зараз тут перевірити ось на цій площині, на цій шпалері. Е, Тут приблизно мені е, трохи більше колін, е, десь в районі е, сімдесят сантиметрів снігу зверху, зверху над, е, над лозою. Е, Так, зараз включу термометр. Так, ми бачимо мінус тринадцять і два градуса. Е, на е, градуснику, який висить тут у мене на винограднику, показує мінус п'ятнадцять. От. Е, ну, різниця тут невелика, приблизно в один градус, е, тим більше, що невідомо, чи ця штука трохи бреше, чи той градусник. Тобто приблизно однакова температура. Зараз встромлю його просто е, під сніг. Е, подивлюсь, наскільки впаде, е, наскільки, точніше, підніметься температура. От, як бачите, вона вже піднімається. Це буквально там п'ятнадцять сантиметрів я його туди вниз опустив під сніг, і вже температура пішла до гори. Е, він так трошки, <laughs> так, да, навіть не трошки, а помалу він змінює температуру. Ну, з одного боку, це й добре. От, можливо, він буде тр- більш точніший в такому випадку. Е, тому включусь, е, як <clears throat> температура зупиниться на якійсь цифрі. Е, так, пройшло вже більше двох хвилин, майже три хвилини пройшло. От, ми бачимо зараз е, температура е, вісім з половиною градусів. Тобто було е, майже чотирнадцять і ось зараз вісім з половиною. Е, це всього-навсього я на п'ятнадцять сантиметрів опустив його. Е, зараз хочу перевірити е, туди ближче до, е, до землі, ближче до лози, де вона знаходиться зараз. І, е, можливо, доберусь туди ближче до корня самого і там е, поміряти температуру. Якимось чином я зараз це придумаю і зараз якось вам це підзніму.
Так, ось зробив я е, таку ямку. І зараз звідси я витягну, витягну цього термометра і поставимо ми його туди. От так. І туди подалі його запихнемо. У нас буде там декілька хвилин, три хвилини, там три-дві хвилини, я думаю, він поміняє, е, поміняє свою, свої показники. Е, і через такий, через таку невеличку такий отвір, я думаю, туди не встигне так швидко проникнути мороз, щоб повпливати нам на показники. <laughs> Якось так. Зараз чекаємо дві-три хвилини. Так, пройшло вже дві хвилини, виймаємо градусник. О. Бачимо, три, три і три градуси було. три і п'ять, ну вже, понятне діло, що пішла. Так, щось вибило відео. Нечайно нажав. Е, коротше, було три і три градуси. Е, там знизу. Зараз поміряю. Так, виключив. І поміряємо, яка ж там була глибина. Зараз я взяв рулетку. Швиденько. Так. Там було тридцять сантиметрів і плюс п'ятнадцять, сорок п'ять сантиметрів під, під снігом. І температура вже впала. Ну, хорошо, давайте так зробимо. Буде там п'ятнадцять градусів температура, так, і чотири градуси. Нехай так буде воно, в принципі, для того, щоб розуміти, можемо зробити собі висновки. Як на мене, це дуже чудовий результат. Я таким результатом довольний, навіть дуже довольний. Тому що вважаю, що біля корня приблизно десь біля нуля градусів може бути. Е, якщо, е, ну правильно, сорок п'ять сантиметрів е, шар снігу, е, це, <laughs> це різниця в десять дванадцять градусів. Ну, біля корня в п'ятнадцять градусів. Тобто різниця дуже, дуже серйозна. Е, тому <laughs> я, звісно, я здивований такими цифрами. От я думав, що температура буде е, вища, тобто буде е, сенс в цьому вкриванні. От, але не думав, що за настільки вона буде висока, е, до нуля градусів, тобто різниця прям колосальна. Мене це дуже здивувало. Ну, <laughs>
Ну, є в цьому сенс, але, бачите, такі зими не завжди бувають, тим більше, що вже більше десяти років, напевно, ми не бачили таких зим. І в цьому році випало багато снігу, і морози, і морози, морози, і далі теж морози. І, в принципі, в принципі, непоганий варіант вкривання снігом, якщо він є. От, коли його нема, то, звичайно, стараємося робити так, як... Неохота його вкопувати, я не прихильник цього, щоб закопувати виноград. Чесно, багато роботи, і от мені не дуже подобається, коли е- під виноградом все скопано. Я більше прихильник такого, коли газончик, травичка. Е- от мені так більше подобається. Ну, кожному своє. <laughs> В кожного свої думки, свої плани, свої якісь улюблені речі. Хтось любить, коли все скопано, перекопано, хтось любить, щоб була травичка, хтось ще по-іншому, хтось стеляє, наприклад, різні укривні методи, там, на, на рахунок трави, я маю на увазі бур'яну, вкривають, ну, різними тканинами, різними там приспособами. Я в цьому не розбираюся, в принципі, і, ну, не стрімився до цього. Тому кажу так, як є. Ось сьогодні вдалося мені відзняти такий експеримент. <laughs> Кому було цікаво, ставте е, лайки, от, і підписуйтесь. Буду радий. Всім гарного вечора і хай виноград перезимує і радує нас своїм врожаєм наступного року.